Любі мої, про канікули. Розпочалися літні канікули, але багато батьків все одно продовжують перенапружувати дитину різними заняттями, саме школьними заняттями. Тому дуже прошу, дайте дітям відпочити. Не треба підганяти все те, що ви зможете підігнати під час навчального року, тому що діти, так само, як і дорослі, вони дуже втомлюються і вони чекають цих канікул, вони мають перепочити. Якщо дитина, звісно, відвідує якісь спортивні заняття або те, що саме їй подобається, на те, звісно, нехай вона ходить, відвідує, якщо це спортсмени, вони не можуть це пропускати. Але якщо це шкільні заняття, діти мають відпочити, дайте їм передишку, будь ласка. Тому що діти перенапружені, діти України, вони взагалі живуть в такий нелегкий